«Динамо» дозаявило ще одного футболіста на сезон У П Л. Ви вже й напевно забули його прізвище. Зінченко потрапив до топ десять лівих захисників світу. Знаємо, на яке місце. А Мілевський подався в тамаду. Мої вітання, друзі. Макс Коляда, ваш вподобайка, гайда. Ну і стартуємо ми з У П Л, трохи повертаємось до, скажімо, буденності, до нашого чемпіонату. Співведучий та то таке Михайло Співаковський розповів, які пропозиції надходили по півзахиснику Дніпра один та збірної України Олександру Піхальонку. За його інформацією, клаусула футболіста шість мультів євро. І пропозиції надходили з Нідерландів, Португалії та Бельгії. Не тільки Легія ним цікавилась, а й чемпіонати сильніше. Крім того, за інфою то, то таке, Рубчинський також цього літа міг покинути Дніпро один. Окрім того, є цікава інформація щодо Олексія Гуцуляка. Він вів перемовини з Карпатами. І я думаю, львів'яни погодяться, то було би дуже класне повернення. І чомусь я вірю в ту історію, що коли Карпати вийдуть до прем'єр-ліги, вони Гуцуляка візьмуть. Безумовно, львівська команда буде класно підсилюватись, як тільки вийде до У П Л. Все-таки рівень вище, ніж перша ліга, і потрібні класні трансфери. Крокуємо далі. Мірча Луческу знову висловився, чому він не йде з футболу. Діда вже, певно, доконали цим питанням, втім, на мою думку, я теж не розумію, чому легенда не йде на відпочинок, бо він все всім вже довів. Це моя пристрасть, це мій світ. Я не можу залишити своїх гравців. Я все ще відчуваю велике задоволення, допомагаючи потенційним талантам розвиватися. Товариство, вже завтра повертається наша улюблена українська прем'єр-ліга, на матчі якої ви, як завжди, можете заряджати у наших друзів компанії Favbet. Переходьте за посиланням в закріпленому коменті, робіть прогнози, отримуйте бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А ми летимо далі, хто б міг подумати, до Артема Мілевського, який подався у тамаду. дванадцятого вересня на аккаунті Мілевського для співпраці з'явився прайс на його послуги в Інстаграм. Зовсім не бюджетно. Наприклад, скріншотик в сторіс вам обійдеться в чотириста євриків. Норм так, погодьтесь. Розмовна сторіс від легенди буде коштувати штуку євро, а пост тисячу сімсот. Ну а якщо ви захочете, щоб вас з днюшкою привітала легенда, це буде коштувати вам п'ятсот євро. А виїзд Артема на ваше свято, наприклад, буде коштувати дві штуки. І я насправді переконаний, що такий прескурант був вже давно, просто нині опублікували його в інстаграмі, щоб полегшити співпрацю. Але це так само вказує на те, що нині запитів мало і треба популяризувати Мілю, щоб хоч якісь гроші футболіст нині заробляв. Дорогі молоді футболісти, проведіть свою ігрову кар'єру так, щоб потім не довелось займатися тим, чим займається нині Мілевський. Я його розумію, намагається заробляти кошти як може, але все-таки футболісти, підходьте до тих грошей, які ви отримуєте, з розумом, щоб потім не бути тамадою. Футболіст Арсенала Олександр Зінченко потрапив до десятки найкращих лівих захисників світу за версією дев'яносто мін. На першому місці канадський фулбек Альфонсо Девіс, а ось Зіна на десятому. Сандерленд представив новачка команди Назарія Русина. Клуб раніше вже повідомив про перехід гравця. Ласкаво просимо до Вірсайду. Назарій Русин, говориться у повідомленні. Українець вже встиг звернутися до вболівальників нового клубу і навіть зробив це англійською мовою.
Hello, fans Sunderland. I am Nazariy Rusyn. Happy to be here. Let's go!
Нападник «Динамо» Владислав Супряга у цьому сезоні може зіграти за киян. дванадцятого вересня столичний клуб вніс двадцятитрирічного форварда у заявку клубу на сезон. Супряга востаннє виходив на поле в офіційному матчі шостого лютого двадцять другого року у складі Сампдорії проти Сассуоло. Наприкінці червня Ігор Суркіс говорив, що нападнику потрібно ще три-чотири місяці на відновлення. Але насправді, друзі, я думаю, олди нашого каналу пам'ятають, як я розповідав про головну причину проблем Влада Супряги. Це його психологія. Коли він перейшов в Сампдорію, то футболіст взагалі поплив через те, що не зміг акліматизуватись в новому чемпіонаті, звикнути до нових умов, до нових вимог. Поплив психологічно, почав набирати зайву вагу, бо крім того, що має пристрасть до солодощів, про це багато хто розповідав. І нині маємо зірочку, яка згасла. Але, як на мене, не все втрачено. Просто Супрязі треба реально перейти в якийсь середняк, наприклад, умовну Ворсклу, де за ним не будуть так слідкувати, до нього не буде таких вимог, не буде такого стресу. Влад почне потроху набирати, потім можна спокійно повернутися в те ж «Динамо», яке його віддасть в оренду. Ну і там уже знову намагатись доводити. Не все ще втрачено, футболіст молодий, футболіст талановитий, але в першу чергу треба розібратись з психологічними проблемами. А що на цей рахунок думаєте ви, друзі? Пишіть свої коментарі, а як комент напишете, підпишіться на канал, аби не пропускати наші інші випуски. Дякую за увагу, бережіть себе і па-па, на зв'язочку.